Гельмут Марко зробив жартівливу, але показову заяву після тріумфу Макса Ферстаппена у США. Радник Red Bull заявив, що повинен надіслати Шарлю Леклеру кілька пакетів Red Bull як подяку за те, що Монегаск стримував натиск Ландо Norris на початку гонки, дозволивши голландцю спокійно відірватися від переслідувачів. Ця несподівана шана пілоту Ferrari розкриває, наскільки важливою виявилася роль Леклера у стратегічній перемозі чотириразового чемпіона світу в Остіні, де той здобув поул-позицію, перемогу у спринті та основній гонці. Думаю, маю надіслати Леклеру кілька пакетів Red Bull. Їхня боротьба нам допомогла, бо не було тиску одразу позаду нас. Проте навіть з Ландо одразу за нами ми мали темп, заявив Марко у інтерв'ю джі пі Blog, підкреслюючи тактичну вигоду від того, що Леклер обігнав Norris на старті завдяки м'якішим шинам проти середніх гум mclaren номер чотири. Австрійський бос Red Bull відкрито визнав, що боротьба між Леклером та Norris на початку гонки створила ідеальний буфер для Ферстаппена, який зміг відірватися на комфортну відстань без психологічного тиску від найближчого переслідувача у чемпіонаті. Монегаск протягом двадцяти кіл утримував британця, дозволяючи голландцю збільшити відрив до десяти секунд, що виявилося вирішальним для контролю над гонкою. Крім подяки Леклеру, Марко зробив провокаційну заяву про баланс сил у чемпіонаті, стверджуючи, що більше не існує спеціалізованих трас для окремих команд, немає більше трас mclaren або mercedes. Різниця у поворотах десяткова. І всі ми знаємо, що є лише одна річ, яка робить різницю – це пілот. Ці слова радника прозвучали як пряма атака на твердження Андреа Стела про технічну перевагу ер бе двадцять один. Виражаючи свою незгоду з коментарем керівника mclaren про те, що Red Bull має найкращий автомобіль, Марко категорично відповів: «Ні, не згоден, ми маємо найшвидшого пілота». Це твердження підкреслює філософію австрійської команди, яка завжди ставила на індивідуальну майстерність Ферстаппена як ключовий фактор успіху, навіть коли технічні характеристики болід, а не були абсолютно домінуючими. Щодо шансів Ферстаппена у чемпіонаті, Марко дав обережно оптимістичну відповідь на пряме запитання: якщо ви хочете ризикнути трохи, то так. Е, ця фраза розкриває, що навіть найвпевненіший голос Red Bull розуміє складність завдання подолати сорокоочкове відставання від Піастрі за п'ять етапів, що залишилися, потребує не лише швидкості та перемог, а й помилок конкурентів з mclaren. Іронічна пропозиція надіслати Red Bull Леклеру також підкреслює складну динаміку між командами у фінальній частині сезону.
Ferrari, борючись за друге місце у чемпіонаті конструкторів проти Mercedes, неочікувано стала е, допоміжним фактором у боротьбі Red Bull проти mclaren за індивідуальний титул. Монегаск, безумовно, їхав свою власну гонку, намагаючись максимізувати результат для Скудерії, але побічний ефект його боротьби з Norris виявився безцінним для стратегії Ферстаппена. Як гадаєте, чи справді Гельмут Марко надійшли обіцяні пакети Red Bull Шарлю Леклеру як подяку за ненавмисну допомогу у Остіні? Чи це була лише жартівлива заява радника? Чи правий Марко у твердженні, що Ферстаппен є найшвидшим пілотом незалежно від характеристик автомобіля, чи це захисна реакція на критику від mclaren? Поділіться думками у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити всі деталі драматичного фіналу чемпіонату.